Епопея з міністром енергетики. Епопея з міністром енергетики новим е, виглядає е, дуже стра- дивно, виглядає дуже неприємно, тому що спочатку був цей, мав бути цей Корецький, здається, якщо мені пам'ять не зраджує. Нині директор Нафтогазу, колишній директор Укрнафти, Укртранснафти, е, при гугленні якого в мене щелепа відвисла, е, тому що це стандартний набір, дружина відкриває ФОП, е, паралельно з призначенням його, ні, Козицький, Козицький, не Корецький, Козицький, голова Нафтогазу, Козицький.
Мгм. Я ось якраз шукаю. Мгм.
Відкриває, значить, паралельно е, з призначенням Козицького в Укрнафту, відкриває ФОП і починає в Укрнафті, Укртранснафті продавати паливо. Ну, прикольно. Значить, а тепер е, ходять нові чутки. Чутки ходять тепер про двох претендентів.
Не Козицький.
Один з них знаменитий Андрій Герус, той самий Андрій Герус, а другий буде Андрій Вікторович Жупанін. Він з Закарпаття, він зліва, Герус справа, як ви бачите, він, е, Жупанін у нас буде, значить, з непростої родини, але він е, є людиною, яка працювала в різного роду компаніях, пов'язаних з бензиновою історією. Але окей, Жупанін, можливо, він так маловідомий депутат, і насправді він не дуже відомий, він, він, він юрист, переважно цим займався. Перші українські послуги, фірма Сергія Харченка, там практика корпоративного права, як він буде вести Міністерство енергетики, я не знаю, але окей, член комітету з питань житлово-комунальних послуг. Ну, а Андрія Геруса ви знаєте, знаменитий Герус, експерт з енергетики, багато, багато, да.
Олександре, там ти просто виправлю, бо зараз прийдуть. Не Козицький, е, правильно сказав перший варіант, Корецький, так, так що все, все ок.
Корецький, да, бачите, старі вже.
Все вірно. А зараз слухай, скільки, м, скільки прізвищ можна наплутатися, тут аби себе не забути, як звати.
Ні, просто Володимир Зеленський, просто Зеленського так часто злітають кадри,
<laughs> Це, знаєш, так. <laughs> Я ж про що.
що, ну, башка болить, тому що, а ще у Володимира Зеленського є така дуже погана звичка тасувати кадри.
Мгм.
Тобто був там, був там, був там, був там, а потім голова пухне і без шпаргалки дуже важко е, запам'ятати. Да, Корецький. Не хоче він з Нафтогазу переходить.
Так.
Ну, Андрій Герус, знаменитий, значить, е, кременчуцький е, е, мускулінний цей. Е, е, ні, е, ні, це, це не цей, господи, Андрій Миколаївич, це вже я старію, значить, Нововолинський, Волинський наш аксакал, значить, депутат Верховної Ради, був, де тільки не був, в Самопомічі був, значить, депутатом Київради, потім, потім Слуга народу, експерт з енергетики, United Energy, значить, величезна кількість різного роду передач, експертна думка. Мені відмовився надавати інтерв'ю в кулуарах Верховної Ради. Андрій Герус, я все пам'ятаю. А тепер дасте інтерв'ю до нас, якщо захочете. Ну і знаменитий інцидент з Ляшком. Там чотири хвилини тридцять секунд, я його обрізав, тільки саме смачненьке, тому що далі вони просто
Будемо дивитися.
стоять, просто зараз це буде цікаво, а далі там, я, там вони як два півня вже стоять після бійки, просто так на один одного фиркають.
Ці чотири хвилини.
Це не дуже круто.
Слуга народу, що ти тут робиш?
До Ахметова ціна дуже нижче стала.
При чому тут Ахметов?
Все нормально.
Я питаю, ти в росіян, блядь, купуєш?
Все нормально. Все нормально, не матюкайся, Олег.
Ти в росіян купуєш?
Олег Олегович.
Ти в росіян купуєш?
Жінка є, ви матюкаєте.
Я питаю, в росіян купуєш?
Жінка є, ви матюкаєте.
Що ти тут робиш, Азерюга?
І не тикай мені.
Азерюга, що ти тут робиш? Що ти робиш тут?
Не матюкайся в За які хочу, так і є.
Ти за які гроші тут перебуваєш? За народні.
Що ти пальцем тут тикаєш?
Це за народні. Ти що?
Що ти пальцем тикаєш?
Слуга народу. Ти що?
Що ти пальцем тикаєш?
Я говорю, ти за які гроші знаходишся? Ти за які гроші знаходишся?
Що ти пальцем мене тикаєш?
Я питаю, за які гроші ти тут знаходишся?
За свої гроші знаходиш.
Не за свої.
Пальцем не тикай в мене.
Не за свої.
Пальцем в мене не тикай.
Не за свої. Слухай, ти спортом коли займався?
Коли треба, тоді займатися.
Ти коли спортом займався? Я говорю, за які гроші ти тут знаходишся?
За свої гроші знаходишся.
Не бреши. За народні.
Перестань, перестань розступитися.
Ти за народні.
Руки забери.
За народні. Ти ж не... Це ж ти, чмошник, блядь. Ти коли останній раз спортом займався? Ти. Я питаю, ти за які гроші тут знаходишся? За народні?
За свої гроші.
За народні.
За свої гроші.
Ти, слуга народу, на виборах що обіцяв?
За свої гроші.
Іди до народу, а не ховайся по зодах.
Все.
Іди до народу, до народу йди, поняв чи ні?
Добре. До народу, да. Поняв.
А не за народні гроші тут їздиш, блядь, аферіст.
Поняв. Поняв. Поняв.
Російську енергетику пустив?
Руки забери.
Слухай, я зараз так пущу, що ти впадеш.
Що, без охоронця страшно боїшся, чи що?
Я сказав, це ж ти. Ти за які бабки тут знаходишся, ти мошник? А? Ти за які гроші тут знаходишся?
Чого, чого охоронець кричить?
А Серега, я, я питаю, за... відійди, за які гроші?
За свої гроші.
Ти за які не бреши. Ти оплатив тут перебування в зоні?
Все, що треба, я зробив.
Не платив.
Все, що треба, я зробив.
Ти за народні гроші.
І з охоронцем не ходи.
Ти з ким схочеш, з тим і хожу.
Руки забери.
Ти за народні гроші тут.
Руки забери.
Ти брехав перед виборами. Ти запустив російську електроенергію.
Руки забери. Руки забери.
Ти, з... Ти запустив сюди російську електроенергію.
Так чи ні?
Чого охоронець?
Я питаю, ти запустив російську електроенергію сюди?
Без, без, без охоронця.
Запустив?
Без охоронця страшно?
Ти російську енергетику запустив сюди?
Без охоронця страшно?
Значить так, вертайся назад в Раду, скасовуй свою грьобану поправку, і щоб російськ, щоб російської електроенергетики в Україну більш не приходило.
Без охоронця страшно? Без охоронця страшно? Без охоронця страшно?
Якщо ми будемо купувати, якщо ми будемо купувати в українських виробників, ми будемо купляти, ми будемо купляти в українських виробників.
В Ахметова купляти дорого не будемо. В Ахметова купляти дорого не будемо. В Ахметова купляти дорого не будемо. В Ахметова купляти дорого не будемо.
В росіян ми купляти не будемо. Якщо ми будемо далі купляти в росіян, ти будеш сидіти в тюрмі. Поняв? Ти поняв чи ні? Ти поняв мене чи ні?
Я все прекрасно понял.
Якщо ми будемо купляти в росіян, ти будеш сидіти у тюрмі.
Руки забери. Без охоронця страшно?
Ти мене поняв чи ні? Якщо ми будемо, якщо ми будемо купляти в росіян, ти будеш сидіти у тюрмі.
В Ахметова купляти дорого не будемо. В Ахметова купляти дорого не будемо. В Ахметова купляти дорого не будемо.
Чмош. Ти чмошек поняв чи ні?
В Ахметова купляти дорого не будемо.
Ми будемо купляти в українських виробників.
В Ахметова купляти дорого не будемо.
В росіян купляти не будемо.
В Ахметова купляти дорого не будемо.
Ти будеш сидіти в тюрмі за те, що ми купуємо в росіян російську, буде нижча, вища, ринок буде вирішувати.
Хорошо. Але ціна буде у нас нижча. І монополії ринок вирішує правильно.
Але не ти, який запустив сюди росіян.
Ринок. Ринок.
Ти ворог народу, ти зрадник, ти запустив сюди росіян, ти запустив сюди росіян, а ти плати податки.
Ринок буде вирішувати. В Ахметова? В Ахметова купляти не будемо.
А ти, подонок, за гроші людей їздиш по зонах.
Так. В Ахметова дорого купляти не будемо.
Ти поняв мене чи ні? І щоб я тебе в зоні більш не бачив.
В Ахметова купляти дорого не будемо.
Якщо ти за гроші народу будеш ходити по зонах, підеш звідси нахуй.
Да. В Ахметова купляти дорого не будемо.
Ти поняв? Іди звідси. Іди до народу.
В Ахметова купляти. В Ахметова купляти дорого не будемо.
Іди до народу. В росіян не буде.
Хто де хоче, то там буде. В Ахметова купляти дорого не будемо.
В росіян не буде. Може, ти не знаєш, що Росія агресор?
Монополії не буде.
Росія агресор?
Монополія, якщо є агресор.
Чому ми не купуємо?
А чому Ахметов там купляє вугілля?
Чому ми в Росії агресор купуємо?
Хто купляє? Держава ні?
Ти, ти поміняв закон, і ми купуємо в Росії агресора.
Ахметов купляє. Ахметов купляє.
А,
Ахметов купляє.
Ні, ти купуєш в Росії
Ахметов купляє.
значить, ви зараз
агресора.
Руки забирай.
Руками не ти.
бачили не, не, не ці, ви зараз бачили не, як воно називається, не спортивний балет,
Іди нахер отсюда. Я сказав, іди отсюда, ти за народні гроші ходиш по зоду.
не народні танці. Ви бачили тоді, значить, е, народного депутата Андрія Геруса і,
Блядь, відійди. А ну відійди. Ти за народні гроші ходиш по зону. Ти не
Я
значить, Олега Ляшко.
маєш права.
народ, що ви тут цирк?
Іди нахер.
Олега Ляшко, які сперечаються, була така
Іди до народу.
Я біля народу.
Іди до народу.
історія,
Я біля народу.
Іди в зону.
коли е, Україна почала експортувати електроенергію е, з Російської Федерації, е, точніше з Білорусі, не з Російської Федерації, тому що ми е, там ну, трішки інша історія, там енергомережі не називають, з Білорусі почали експортувати електроенергію і тим самим притисли Ріната Ахметова, е, тузіком, яким тоді був Олег Ляшко, який, значить, відстоював інтереси Ахметова, тому що Ахметов втрачав е, частину в енергоринку, значить, і тому от відправив бійцівського півня Олега Ляшка.
Тут такі.
Я взагалі не люблю дивитися такі бійки, е, тому що насправді е, воно так смішно, коли Олег Ляшко такий, я тобі щас покажу, я щас покажу. Да. Саме так б'ють професіонали. Називається поза Тірекса.
От, е, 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 і вони, е, значить, і вони нам це з'ясовували один з одним, оці всі, значить, на камеру.
Так, десь отак, так приблизно.
О, Господи, о, Господи.
Отак це виглядає насправді. Ну це от Ляшко і Герус, <laughs> те, що залишилось поза кадром. <laughs> Добре, можна прибирати.
Згадався мені, е, згадався мені цей знаменитий е, відоси про Гачамуту, але окей. Значить, е, е, да, three hundred bucks, е, да. Так от, е, війна заключалась в тому, що Герус виступав тоді проти Ахметова, але закуповував електроенергію в Білорусі. А Олег Ляшко, значить, він виступав за інтереси Ріната Ахметова тоді, щоб Рінат Ахметов купив собі ще один будинок в Лондоні. Значить, от та, такий був північий бої, і такий є бекграунд у Андрія Геруса. Насправді, і це дуже сум печаль, тому що це, скоріш за все, буде, Андрій Герус, скоріш за все, очолить Міністерство енергетики. І це, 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 це важлива історія, тому що ні при Володимирі Зеленському, я, ну, беремо до двадцять другий рік, ні при Петру Порошенко не відбулася реформа енергоринку. І Андрій Герус тому то, чи, теж до цієї історії дотичний, тому що, як мінімум, він промовчав на те, що, ухваливши законодавство Європейського Союзу номінально, ми послали на три букви правила енергоринку Європейського Союзу. Для вашого розуміння, як мав, як має працювати? Не може виробник електроенергії продавати електроенергію. Це неможливо в Європі, оскільки це дві різні сфери. І якщо вони перетинаються, то вони утворюють монополію неприродну. Тоді нас змусили прийняти закон, по якому розділити ці сфери. Так от, всі ці прекрасні персонажі, враховуючи в тому числі і Андрія Геруса, який е, промовчав, щось я не бачу, не бачив від нього таких критичних кулачкогрозінь е, в цій історії. Е, прописали закон, внесли туди правки таким чином, що достатньо просто розвести компанію. Отак з'явився ДТЕК і Ясно. Тобто від ДТЕКу відпочкувалось Ясно, і там Ахметов, і там Ахметов, і по факту, ну які претензії? Формально ми виконали умови. Є Ясно, яке продає електроенергію споживачам, є ДТЕК, який її генерує. Але ж так не має бути, не може одна людина бути власником цих двох компаній. Суть європейського енергоринку заключається, що компанії, які беруть на себе зобов'язання продавати електроенергію, це, як правило, середні компанії, може бути і великі, і маленькі, там ролі не грають, але вони створюють природню конкуренцію.
природню конкуренцію ціни. А у нас, по суті, ну, хто там, Коломойський, Ахметов і прекрасна, і прекрасні президенти обидва, значить, поламали цю всю історію, це все не було введено.
Мгм.
І ми знову отримали монополію, але тільки вже розділену. Не на одну компанію, а на дві.
Ну, так. Е, знаєш, тут просто питання в мене стоїть в таких от кандидатурах, які <laughs> спершу там один, потім ось Герус. У нас, окрім Корецького і Геруса, більше немає варіантів, судячи зі всього, наскільки проблеми з кадрами. Тобто, як, як би це вирішило все <laughs> в контексті, от є купа проблем зараз, да, в адміністрації президента, ну, в офісу президента, скажімо так, в команді Зеленського. Їх просто з кожним роком все більше і більше. І це все пов'язано з кадрами, де-факто. Це все пов'язано з людьми, які оточують його, які постійно створюють Зеленському сюрприз за сюрпризом. А Зеленський в нас такий, типу, о Боже, я навіть не знав, давайте введемо санкції. Знаєш, <laughs> типу, це все разом дуже все кумедно, звичайно. От, але, як кумедно, це, ви розумієте, іронія. Насправді, це ніхрена не смішно. І тут, хоп, і тут така новина Геруса. Тепер він у нас основний претендент на посаду міністра енергетики. Ви серйозно? Герус? Да? Тобто інших варіантів ніяких. Ну, все, тепер от вони і знаєте, це як вишенька на торті, на мій погляд. От так тиждень, підсумок в п'ятницю можемо робити такий. От Герус – це ота вишенька, знаєш, типу, от така ота, до цього дуже несмачного, огидного, бридкого торту, який вони наліпили, незрозуміло з яких, бляха, інгредієнтів. Ну, як зрозуміло, з яких корупції, кумівства, крадіжок, відвертого байду-, відвертої байдужості і відсутності професіоналізму як такого. Це те, з чого складається оця вся влада, бляха, яку українці вибрали самі. <laughs> От і все, розумієте? І тут знайди крайнього. А це дуже складно зробити в результаті. Підсумок, пам-парам-парам-пам, п'ятниця, вечір.
Ну, робіть крайнім мене, я в другому турі голосував за Зеленського. В другому.
Mm.
Ну, що, розстріляйте мене так.
Ну, таке, що тебе крайнім робити? Та до чого тут це? Я ж кажу, що поганих політиків обирають ті хороші, які...
Ні, просто, ну, ну, це ж, це ж, це ж просто війна змінила все.
Дивись, поганих політиків обирають ті хороші люди, які не приходять на вибори. Все, от, от, от в цьому і вся проблема. <laughs> Тому так.
Якби не було Великої війни, Якби не було Великої війни, можна було б говорити про те, що існує система, яка от вона пожирає. Але ж е, проблематика в тому, що велика війна, вона зробила велике горе в двадцять другому році. Але вона надала можливість президенту України не неймовірні повноваження і, не, і, не, і неймовірний кредит довіри.
Ага.
Навіть якщо Володимир Зеленський, я ні до чого не закликаю, це гіпотетично, але якщо б Володимир Зеленський на камеру особисто розстріляв би все
Яким він... Ого, то Саша.
тоді, в двадцять другому році, йому б аплодували стоячи. А, а тепер ми маємо цю ситуацію, спричинену всім тим, що ми обговорювали весь тиждень, корупційні скандали, проблеми в кадровій політиці. І неправда, що немає кого. Є ці люди. Але ці люди не будуть бути, не можуть бути в парадигмі «мой генеральний президент». Вони не просто сидіти і кивати головою під бажання одного чи другого на, на четвертому поверсі на банк.
Ну, ми ж бачили чат, який правда?
Тобто це люди, які будуть говорити ні, це так не працює, а воно так, такі люди там не потрібні.
Ну, я ж кажу, є чат, Бігус оприлюднив, я не знаю, як він там отримав доступ до цього чату «Слуги народу», там, де <laughs> все вирішується просто <laughs> колективним таким от шляхом, навіть не заглиблюючись надто в питання, як треба, що треба робити, як треба голосувати. От так. І все. Друзі.